Товариство, доброго здоров'я. Як ви вже здогадалися, ми знову сьогодні працюємо. Сьогодні неділя. Зранку мали поїздку, а після обіду приїхали на поле, де збитий соняшник, і збираємо знов соняшник. Вчора їздили з мамою, назбирали он той прицеп синенький, автомобільний повний. І сьогодні знову з Альоною вже приїхали, бо Альона була вчора на роботі. Будемо заготовляти соняшник. І ось бачимо, знайшов я гарне місце, де, скажімо, є що підзбирати. Особливо так по полю не дуже багато соняшника, але отакі місця дають можливість наповнювати прицеп. Ось бачимо. І так вздовж. Алло! Так, друзі, буду я збирати, будемо, верніше, ми збирати. І вже десь трошечки потім включуся, покажу, що і як. І десь я передбачаю, що он додалі. Зараз я туди піду подивлюся. Також нагорнути такі якісь купи непомітні. Зараз я туди підійду. Ну тут вздовж. Ось так як комбайн щось видно. Йшов, щось, щось не спрацювало і, і так лишилося вздовж соняшнику. О, да, супер. Ще одна, як я кажу, розсипуха. Можливо, це неправильно. Того року розсипуха була у вигляді зерна. А цього року ось такі моменти. Але вони приємно радують, тому що раз мішок, два, ну, три мішка, чотири буде гарантія. Ну, вон бачимо туди, бачимо ось тут, бачимо во, во, це круто. Вчора ми теж з мамою такі моменти знаходили. От, і вони давали нам можливість так гарно підзбирати. Ну що ж, друзі, буду я збирати. Буду збирати. Обов'язково ще включуся, як результат показати покажу. І думаю, що нині ми не поїдемо з порожнім прицепом. Знову ж таки, повинні зібрати повний, повний, повний прицеп. Друзі, от результат десь за минут сорок.
Може і за півгодини, не знаю. Не засікав аж дуже сильно. Ну, десь приблизно так. Вон до, де Альона збирає, там мішок ще стоїть. Це ми тую полосу зачищаємо. Тільки що приніс мішок, висипав і йду назад. Ну, <clears throat> результат, я думаю, буде сьогодні непоганий. На рахунок самих шляпок, то не особливо великі. От, попадаються отакі більші. Ну це там на тому місці, де, де саме то все лежить. А так в основному отакого калібру. Менші є, більші є, як, як, як де. Ось такі, друзі, справи. Їхав папиною дев'яносто дев'ятою. Лише до неї маємо фаркоп, щоб вчепити прицеп. Тому то і папа вибачає. Він каже, що я йому свою пильную бережу, а його ламаю. Стараюся акуратно. Папа не дуже там хвилюйся. Машина стоїть, по полю не їздить. Сам розумію, якщо зараз ловлю такого штурпака, проб'ю радіатор, то для чого працювати? Щоб потім ті зароблені гроші витратити на новий радіатор і на, на тосол, то, то краще не працювати взагалі тоді. Все потрібно робити з розумом. Так. Тут я вже теж місце було підзбирав, а вон до внизу. І йду вже так по ходу до Альони. Зараз тут ще пару є місць такі, що ось так. Якщо по полю, то особливо великих немає. От. А якщо от попадаються такі хороші моменти, то, то і більший соняшник. Ось. Але дякувати Богу за то. Він бачить, що трудимося і підкидає нам приємні такі моменти, коли є що збирати. Так, добре, буду працювати далі. Зараз занесу там два мішка, бачу, вже є наповнених. Занесу їх і переходимо туди ще на тих три купи.
Ну що, народ, ось так вже назбирали. Приніс я два мішечки. Беру ще туди мішки, щоб Альона дозбирувала. Бо вже немає що збирати. Поки я поніс, то вже, вже і затримка за мішками пішла. А я як несу, то я ще мушу зігнутися по дорозі щось підібрати. Бо попадається, шкода лишати. Так. <clears throat> Бачу, друзі, такі відео не дуже заходять на перегляди там і так далі. Ну, я особливо не ставив ціль серйозних там стрибків у переглядах. Я ставив ціль поділитися тою інформацією, про яку люди не здогадуються або не, і не хочуть здогадуватися. Що можна, скажімо так, трошки потрудившись, підзаробити е- і заробити собі ту ж саму олію на цілий рік, мати і не купувати. Таким чином зекономити сімейний бюджет, ну і в якійсь мірі е- щось зробити хороше, скажімо так, для сім'ї. Тому то, не знаю, воно, чи це відео знов зайде. Переглядів попереднього відео там двісті з чимось. Я так розумію, що ця тема не для всіх цікава. От. А хто <clears throat> так само трудиться, так само щось робить, то я думаю, для них буде. Вони мене зрозуміють, скажімо так. Так, несу я зараз мішечки і вертаюся на цю полосу, де я зараз йду, бачу, тут є що підзбирати. А кому, друзі, сподобалося дане відео, взагалі відео на таку тематику, То я думаю, для вас буде не шкода поставити лайк, підтримати нас. Бо що ми ж не йдемо з простягнутою рукою і не просимо. Ми йдемо і цими ж самими руками заробляємо. Це нелегка праця, хто, хто був, той знає, що це треба попрацювати досить таки непогано. Але нічого, дякувати Богу за все. І в тому числі, що дає нам можливість сьогодні попрацювати. Ось ще на цій смузі, там мішок я лишив біліється. Теж є що позбирати. Я зараз сюди вертаюся, даю і вон теж бачимо головки. Такі досить непогані. Зараз я даю Альоні мішки і вертаюся на ту смугу. Тут що ти вже обірвала? Бачу. Ти добре підбируй, бо я ще після тебе трохи назбирую.
Ну, ти добре не
Мішки і бери, збирай. О, що туди, і вон потім я йшов, то теж знайшов такі місця непогані. Коротше, я туди.
Куди туди? Тож його треба позбирати вже буде два мішки.
Ти бери це, бери, збирай, а я йду пройдуся, занесу туди. А тоді візьму той мішок і обидва понесу. Все. Так, народ. Ось там, де Альона збирає, то попереднє, що я вам знімав. От, а тут от маємо ще раз такий хороший склад. І ще десь там он я ба... А во, он там. Он туди, там теж така сама картинка. Зараз по вистрачку це все збираємо. Йдемо на наступну купу. Збираємо і далі ходимо. Щоб поки ми не ходили, то ніч нас не застала і ми не забрали саме основне.
Ну що, народ, все, на сьогодні завершуємо наше тихе полювання на соняшник. Е, заїхав я все-таки на поле, але заїхав на хорошу дорогу, таку втоптану, де можна їхати. Тут їздили трактора. Ну, якби пошкодити автомобіль тут нереально. От. Все, прицеп набитий. Ще п'ять мішечків майже повних таких. Результат непоганий. Так, йдемо. Ось машина. Ще по дорозі підзбируємо. Там он ще було таке, що полеглиця. Ну, якось так. Ой. Руки, ноги болять. Находилися. Трохи наробилися. Але воно, воно того варте. Будемо мати знову олійку на цілий рік, аби щасливо все перемолотити, завести, здати. Ціна питання, ніби так попередньо казали по одинадцять. Не знаю, правда, неправда, але вже будемо бачити. Все, на цьому буду завершувати. Всіх вам гараздів, добра. Дякую за підтримку. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже приємні. Все, бувайте. Друзі, ми вже вдома. Прицеп накрили бляхою, ну і пленкою тут, де частково не вистачає. І другий прицеп тракторний. Він за розмірами трошки вужчий, але за рахунок бортів висоти, розміри його такі самі. І от трошки мама з папою перебивали. Ну, що лишилося.